Ми ставимо перед собою задачу зібрати кошти на ще один бус для праці на фронті е, капеланського батальйону «Маріуполь», е, спеціально медицинського реабілітаційного підрозділу, який працює на фронті. Е, приблизно плюс-мінус отакий бус ми плануємо е, з- зібрати. Нам треба, щоб в ньому могла сесть команда медиків, докторів наших і відправитись до фронту в будь-який час. Зараз вони вже працюють багато, дуже багато. Але зараз е, у них нема транспорту. Я покажу вам, що вони роблять. У них багато докторів, які сказали, ми бажаємо їхати до фронту і служити, але, і, але нема транспорту для цього.
Мгм.
Тому нам треба оцей великий бус, який може вмістити там з десяток докторів і ще ззаді там скласти ці масажні столи, реабілітаційне обладнання, щоб вони могли, е, п- обичний маленький не підходить.
Я беруся за ці справи, тому що я розумію, я був там на передовій, був вояків. Я дивлюся, вони тягають оці снаряди, вони тягають ці ящики, вони спини зривають там. І е, насправді тяжко. І коли я був в деяких підрозділах, і вони мені отам фотографії показували тих загиблих побратимів, знаєш, це така, я, уже пройшло трохи часу, але у мене так свіжо, як вчора, воно живе внутрі. І тому я хочу, щоб оці доктора, вони могли виїжджати, вони могли робити масажі, вони могли лікувати наших вояків. І тому я беруся за щоб нам купити цей автобус.
Про що цей проект? Він якраз про те, що на війні треба людям трошки, е, трошки знаходити час займатися своїм здоров'ям.
Я буду е, поширювати цей відеоролик, весь матеріал. Надіємося, що це буде швидкий проект і хай він послужить для реабілітації, восстановлення здоров'я українських ветеранів, захисників, яким слава, честь і подяка і шана. Тому ми за них молимося, молимося за капеланський е, батальйон «Маріуполь». І, як сказав е, колишній головком, нам ще буде важко, але ніколи не буде соромно.
А,
Да, друзі, хотів би подякувати. Ми вже маємо тисячу шістсот сімдесят доларів. Е, будь ласка, начало гарне, стартанули.
а,
Давайте доведемо це до, до кінця. Я розумію, що це е, спонтанно, не всі люди могли побачити, але в просмотрі ви побачите. Передайте своїм друзям. І давайте, якщо ви поважаєте Геннадія, його роботу, його команді, зробіть це, зробіть, друзі.
Я знаю, тому що це не просто е, десь ми робимо кудись, що ми не знаємо, хтось нас попросив. Я постійно в Україні, на передовій, я бачу, яку ціну вони там платять. Я бачу, як вони працюють, де вони ризикують, де вони їдуть і куди вони збираються цим автобусом їхати. І це реальна допомога цим воякам. Дуже вас прошу, друзі, давайте ми це зробимо. Знаєте, як будемо ми це радіти всі разом, що ми зможемо допомогти скільки е, цим солдатам, ці молоді хлопці, скільки е, е, ну, можуть поправити їхнє здоров'я. Це дуже важливо. І ми потім будемо мати статистику і буду дякувати, коли ми зіберемо повен на повен цей е, стоїмость цього буса.